Так, зараз протестуємо обладнання. Наче все працює. Сподіваюся, що все працює. Друзі, всім привіт! Зараз відбудеться онлайн-трансляція розіграшу. Це другий розіграш на нашому каналі. Питання в тому, бачу, що ви писали, там хтось в особисті повідомлення писав. Трансляція трошки вийшла з запізненням, бо, на жаль, технічні складнощі. Це здалось не так просто, як воно виглядає, і поки все налаштували, щоб ви бачили, бо хтось писав, що не було видно в минулому розіграші екрану, не зрозуміло, хто отримав цей приз, там, що може бути підстава. Такого не було. Приз отримав минулий раз людина з Києва. Зараз нас з вами можете бачити, учасники всі є. Починати будемо з другої позиції, бо перша це учасники, і у нас всього сто один коментар. По цим коментарям будемо перевіряти, чи підписана людина на канал. Якщо людина підписана на канал, вже вам необхідно буде зв'язатись з нами, буде поставлений коментар під вашим коментарем, що ви є переможцями. Вам треба написати, вже надалі приз буде відправлено за наші кошти. Вам нічого платити не треба. Я нагадаю, що у нас розіграш саме підсаки, та яка збірна йде з ручкою. Отже, сподіваюся, що мене видно, і сподіваюся, що трансляція йде нормально. То будемо зараз рандомайзером Google користуватись. Навіть не так, напевно, генератор чисел. О, ну так є. І нагадаю, що у нас від другої позиції до сто першої. Зараз ще раз перевірю. Так, від другої до сто першої. Так, все вірно. Всім бажаю успіхів. Повертаємось назад і починаємо генерувати. Соте посилання. Хтось в самому кінці залетів. Зараз подивимось, що тут є в нас. Без підсаки ніяк. Антон. Подивимось, чи є підписка в нього на канал. Нагадаю, що треба мати відкритий аккаунт. Так, в нього відкритий аккаунт. Дуже, дуже багато підписок. Зараз пошукаємо. Напевно, краще буде через пошук на його каналі зробити це. Давайте спробуємо, можна так.
Ні, так не шукаю. Ну, давайте шукати по каналу. Це те, що вже пролистали. Так, є підписка. Отже, розіграш отримає Антон Мальцев. Нагадую, що по коментарю і під коментарем буде надпис, що ви отримали приз. Всім бажаю успіху.